Вітаю, шановні учні! Тема нашого уроку з інформатики сьогодні звучить наступним чином. Файли і теки. Класифікація та упорядкування інформації у файловій системі. Переміщення до тек заданих файлів із вказанням визначеного шляху. Ой, нас вітає Всімік. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Отже, а працювати ми почнемо з того, що повторимо правила поведінки біля комп'ютерної техніки. Коли ви знаходитеся вдома, то розпочинати роботу з комп'ютером ви можете тільки з дозволу дорослих, а у школі з дозволу вчителя. Біля комп'ютера не повинно знаходитися жодних зайвих речей. Стіл повинен бути чистим і прибраним. Світло має падати з правої сторони. Відстань від очей до монітора має складати не менше 50-60 см. Ви не можете самостійно лагодити комп'ютерні пристрої, торкатися дротів чи залазити на задню стінку комп'ютера. Не можна бігати, стрибати чи робити якісь фізичні вправи біля комп'ютера, таким чином, щоб зачепити його. Для того, щоб зробити зарядку, ви маєте встати і відійти близько метра від свого робочого місця. І це ви маєте робити кожні 30 хвилин. Ніколи не засиджуйтесь за комп'ютером більше, ніж вказаний час. Ну, а сьогодні на уроці ми з вами згадаємо основні відомості про файли і папки. Навчимось впорядковувати файли та папки і навчимося переміщувати до тек заданих файлів із вказанням визначеного шляху. Ви вже знаєте, що всі програми, тексти, зображення, фільми зберігаються в зовнішній пам'яті комп'ютера в окремих файлах. Файли зручно впорядковувати за допомогою папок. Кожен файл, кожна папка має своє ім'я. Для надання імен файлам і папкам можна використовувати літери, цифри та спеціальні символи, крім наступних. Подивіться уважно. Не можна ніколи використовувати зворотній слеш, зірочку, слеш, дві крапки, знак питання, кавички, знак більше чи менше і вертикальний слеш.
А тепер давайте з'ясуємо, які імена можуть мати файли. Отже, перший «Мій край» і розширення. Я думаю, ви розумієте, що так ми можемо підписувати. А ось інша назва DocsCat. Ви бачите, що тут є знак більше і менше, які ми не можемо використовувати при написанні імен файлів. Тому це неправильна назва. Світлини. Здавалось би, так? Дві зірочки на початку, дві в кінці. Дуже гарно. Але ви пам'ятаєте, що зірочку не можна використовувати в підписанні файлів. І, скоріше за все, комп'ютер вам про це скаже. Ви просто не зможете зберегти такий документ. Ну, в даному конкретному випадку це у нас фотографія або малюнок. Далі, приклади, знак питання, задачі. Чи можна це зберегти? Ні. Чому? Тому що знак питання ми не можемо використовувати в написанні нашої назви. А ось тут, де немає жодних знаків, інформатика, так ми можемо назвати файл. Ну і тут комп'ютер, нижнє підкреслювання і одиничка. І це теж можливо. Отже, з цих всіх варіантів три, які знаходяться в жовтому, червоному і зеленому прямокутниках, є правильними назвами імен або папок, а інші є неправильними. Запам'ятали. Ім'я файлу складається з двох частин – власне імені файлу та його розширення. Ім'я та розширення файлу відокремлюються крапкою. За розширенням можна визначити, що міститься у файлі – тексти, зображення, відео тощо. Файли, що містять різні дані, позначаються в комп'ютері різними значками, піктограмами. Подивіться уважно. Перший документ – це документ. Піктограма у вас теж буде схожою на документ. Друге – це музичний твір, мелодія, піктограма з ноткою. Дім – це у нас малюнок, і, відповідно, ви перед собою бачите картину. Ну і MP4 Мауглі – це відео. Перед собою ви бачите стрічку, як у кіно. Тому дуже зручно з'ясовувати, що перед вами, навіть якщо ми не зовсім знаємо всі розширення, але здогадатись за піктограмою ви завжди зможете.
Отже, а тепер давайте розглянемо схему і пояснимо, як утворюється ім'я файлу. Подивилися уважно. Ім'я файлу моя подорож.pptx. Отже, ім'я «Моя подорож» надається користувачем, а PPTX додається програмою. Це в даному випадку у нас PowerPoint, тобто презентація. Для впорядкування файлів використовують папки. Уяви, що тобі потрібно впорядкувати файли з фотографіями. Ти можеш створити папку «Фото» і розмістити в ній усі файли. Чи легко буде знайти потрібний документ? Мабуть, ні. Подивіться, будь ласка, за якими ознаками впорядковано файли в папках. Прочитайте. У папці «Фото» доцільно створити кілька папок. Їх називають вкладеними. У них можна розмістити фотографії за певними ознаками, наприклад, за назвами чи датами подій. Це допоможе швидко знайти потрібний файл. Перегляньте. У папці «Фото» є папки «Свято 1 вересня», «Відпочинок у лісі», «День народження». І саме за такими ознаками ми можемо впорядковувати фотографії, а потім, головне, швидко їх знайти. Нам необхідно. Розгляньте схему. Простежте, як дістається файлу «Монітор», у якій папці потрібно послідовно їх знайти. Я думаю, що ви побачили, знайшли папку «Монітор» і знайшли перший документ – це диск. Отже, з диску ми відкриваємо папку «Мої уроки». Потім в моїх уроках ми відкриваємо папку «Інформатика», а вже в папці «Інформатика» у нас є монітор. Чому саме інформатику ми відкрили, а не математику? Ну, тому що монітор – це складова комп'ютера, а комп'ютери – це сфера вивчення предмету інформатики. Добре, подивіться уважно. Упорядкування файлів та папок. Послідовність вкладених папок «Мої уроки», «Інформатика» утворює шлях до файлу «Монітор». Записують імена цих папок через спеціальний символ – зворотній слеш. Така послідовність папок разом з іменем файлу утворюють повне ім'я файлу. Подивіться уважно, з чого складається повне ім'я файлу. З імені диску, з послідовності папок і, власне, з імені файлу.
А тепер невеличка логічна задача. Відомо, що файл може мати назву cat або doc і розширення docx, pptx або JPEG. Скільки різних імен файлів можна скласти? Подумайте. А тепер виконайте гімнастику для очей. Дивимося на екран і виконуємо рухи очима. Добре. Отже, а тепер переходимо до виконання інтерактивного завдання. Для того, щоб виконати інтерактивне завдання, ви можете навести камеру свого смартфона на QR-код і перейти за посиланням, або відкрити посилання у своєму Google класі, воно буде другим, і виконати завдання. Перевірте свої знання, все, що ви запам'ятали із сьогоднішнього уроку. Бажаю успіху! Зупиніться тут і виконайте завдання. Отже, я сподіваюся, завдання ви виконали. А тепер у вас буде невеличке дослідницьке завдання. Розгляньте значки файлів і папок, що розташовані на робочому столі вашого домашнього комп'ютера, або телефона, або планшета. Які імена мають ці файли? Чи містять папки на робочому столі вкладені папки? Погляньте. А тепер давайте виконаємо творче завдання. Саме його ви і надішлете в класрумі, і ми переглянемо, які ж ви піктограми змогли намалювати. Вам необхідно розробити та намалювати піктограму для файлу. Для яких файлів вона буде призначена, подумати. Не просто змалювати, наприклад, для музики, а придумати свою піктограму. Подумайте.
Отже, наприкінці уроку ви повинні відповідати на такі питання. Що таке розширення файлу? Шлях до файлу? За якими правилами надають імена файлам та папкам? І як папки допоможуть тобі впорядкувати інформацію? Якщо ти ще не знаєш відповіді на це запитання, переглянь ще раз відео чи перечитай сторінки в підручнику. На наступному уроці ми будемо відповідати на ці запитання разом, тому підготуйся, будь уважним. Отже, я сподіваюся, що всі ми чудово провели час і зустрінемося на наступному уроці. А тепер закрийте відео і перейдіть за останнім посиланням, яке знаходиться у вас в класрумі. І там оцініть, наскільки добре ви засвоїли тему сьогоднішнього уроку. Дякую за роботу. Чекаю вас на наступних зустрічах. До побачення!